Невже козаки всі перевелись, зброя загубилась та усі спились? Невже лихоманка хлопців косить? Невже нема того, хто вголос скаже «досить»? Тож не скаржся, друже, то є твоя доля. Вітер степовий кличе в дике поле. Якщо щось не так, то бери пістоля. Осідлай коня, воля кличе, воля. Тож не зволікай, тебе кличуть браття. Хтось же на курганах запалив багаття. Сідай біля мене, пісню заспіваємо. Завтра із зорею у похід рушаємо. Бери землі жменю, з нами хресна сила. Головне, щоб зброя в нас не заржавіла. Наливаймо в чари, брате, в часи смути. Не для того, щоб напитись, а щоб не забути. Пригадаємо перший вишневецький байда, хто у бій ватагу вів під крики «Хайда!». Сагайдачний не пробачив турецької нагайки. Кафу зруйнували запорізькі чайки. Це він писав листа турецькому султану. Боялись вороги Сірка Уруш Шайтана. Боронили землю за віру та мову, не забудуть пращури гетьмана Підкову. Пам'ятають люди те, як без вагання батько Хмель починав повстання. Вшанує гайдамаків і Волинь, і Крим, за тебе, Іван Гонта та Залізняк Максим. Не забувай, мій друже, про того, що є. Тож шануй героїв та поважай своє. Підіймемо келихи, в яких, звісно, не квас, а може, хтось колись згадає про нас. Наливай, вгамуємо тугу, наливай за лицарів великого лугу. Андрій Лобода, Северин Наливайко.